На зупинці «Стадіон "Мальва" пасажири сідають у тролейбуси номер 3 та номер 5. Раніше вони, а також частина автобусних маршрутів, зупинялися на зупинці «Дріжджзавод». Такі зміни запровадили понад місяць тому, втім частина людей досі до них не звикла. Через це можуть переходити дорогу не на пішохідному переході, а по проїзній частині, аби встигнути на транспорт.
Ми з чоловіком їхали лічно, перебігають з торбами отут, от прям. Тут не можна. А вони перебігають, і ми чуть не збили їх. Але ми зупиняємося, вони біжуть. Бо тому що тут тролейбусна зупинка. Дороги немає, ви бачите самі. Ми йдемо от.
Для людей села ми не доста, що платимо проїзд, сільські люди, бо не маємо права їхати, бо наша громада не заплатила за нас грошей. І ми ще тако ходимо з торбами. Але мені потребі треба їхати. Я їду туди до сина на Рошу, де він жив. Я там роблю йому ремонт. Я думаю, що може він у полоні, і хочу йому зробити ремонт. І мені приходиться дуже часто їхати. І ви вірите мені, я плачу. Я плачу, у мене ноги хворі, я єлі-єлі йду.
Я роблю дворником, стою в четвертій годині, йду, я бачу, що тут робиться. То всі йдуть тако на правці, біжуть за тим тролейбусом, біжу туди. Він тут не став, я за ним і летю, доганяю, поки він там стане, я вже добіг. Як нема людей, то не встигаю. Як є там люди, поки посідають, то я добігаю. Не було тільки заторів з цими стоянками, скільки на переході люди, коли час пік, люди йдуть через переходи, тут транспорт стоїть аж від моста туди затор.
Тепер на зупинці «Дріжджзавод» зупиняються лише автобуси номер 1, 7, 24, які курсують у бік вулиці Галицький шлях, а третій, п'ятий тролейбуси та автобуси номер 15, 15К, 23 та 34, які рухаються у центр міста, зупиняються на зупинці «Стадіон "Мальва". Про це повідомляло тролейбусне управління. Такі зміни запровадили внаслідок ремонту кільця, каже заступник міського голови Ігор Крохмаль.
В принципі, коли проєктували реконструкцію цього кільця, підрядна організація замовила схему організації дорожнього руху. Тобто великий проект, який мав вирішити зразу цілий комплекс проблем, які були з організацією дорожнього руху, відповідно і покращення інфраструктури, благоустрою проїжджої частини, прилеглих частин, і виготовився великий проект. Стосовно заторів на кільці, жодної скарги до нас не надходило. Так, вони існують, так як і на вулиці Головній, так як і там, умовно, на якихось інших центральних вулицях завантажених, бо ми розуміємо цю локацію. Це локація, в яку заїжджає велика кількість транспорту.
На зупинках встановили тимчасові таблички з інформацією про зміни. Водночас постійних табличок з номерами маршрутів та графіком руху немає. А на зупинці «Дріжджзавод» досі розташований застарілий графік руху. Розмістити оновлені графіки планують впродовж тижня, повідомили у департаменті транспорту.
У міськраді отримували декілька скарг від пішоходів щодо перенесення зупинки. Попри це, скасовувати рішення не планують, каже Крохмаль.
Коли транспортний засіб має виїхати з крайньої правої смуги вліво, є обмеження певні, да, що на кільце він з'їхати не може. Раніше ми мали проблему ту, що частина громадського транспорту, в тому числі, вимушена була в певній мірі порушувати правила дорожнього руху. Ми бачили незадовільний стан самого дорожнього покриття, що також приводить до аварійної ситуації у певній мірі. І ці всі чинники комплексно були усунуті.
Тепер правила дорожнього руху порушують деякі пішоходи, коли біжать на зупинку по проїзній частині. За цей час на них винесли дві постанови, повідомили нам у прес-службі патрульної поліції. Найближчий пішохідний перехід розташований біля автостанції на вулиці Галицький шлях. На зупинці стадіон «Мальва» побільшало людей, які чекають на транспорт. Вона пристосована до цього, а от павільйон, який захищає від опадів та вітру, ні, каже Крохмаль. Замінити чи збільшити його не можуть, бо не вистачає грошей. Вікторія Дмитрієва, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.